Віра сиділа, схиливши голову. Вона чудово розуміла, що не варто було приходити сюди. Навіть якщо свекруха щось і залишила своєму онукові, її чоловік усе одно це забере. У нього тепер інша жінка, і дивиться він лише на неї. Артем не просто забув про існування сина, він ще й повісив на Віру величезні борги за іпотекою. Насправді все якось дуже дивно склалося. Квартира, яку вони разом брали, тепер, виявляється, буде для Артема і його коханки. А Віра повинна просто виплачувати борг. Звичайно, вона могла б не йти, навіть з поліцією залишитися там жити, але Артем і його нова жінка заявили, що влаштують їй пекло. І якщо їй хоч трохи шкода дитину, хай сама йде звідти якнайшвидше. Віра чудово знала, на що здатен їй чоловік. За два роки життя вона встигла дізнатися все. Свекруха завжди жаліла її і казала: «Доню, навіщо ти вийшла за нього? Життя собі зіпсувала». Катерина Семенівна підтримувала її як могла, але так, щоб син нічого не дізнався. Артем вже давно керував родинною справою, витіснивши з неї матір. Але в одному Катерина Семенівна залишалась непохитною. Вона не переписала бізнес на сина, хоч би як той не умовляв її. Одного разу Віра чула їхню розмову. «Мамо, навіщо тобі ця морока з податками? Я ж усім давно сам займаюсь». «Артеме, я просила тебе не починати цю розмову». «Ну що ти, мамо, це ж моя гарантія хорошої старості». «Хорошої, а не на вулиці з безхатками». «Дуже ти вже гарної думки про мене. Сам розумієш, що я права. От помру, тоді оформиш усе, як хочеш». Називати це бізнесом було, звісно, голосно сказано. У Катерини Семенівни була майстерня з виготовлення та ремонту килимів. Якби це розвивати, то могло б вийти щось хороше. У їхньому місті це була єдина така майстерня, і навіть у сусідніх нічого подібного не було. Але Артема більше цікавило, як забрати всі гроші собі. Він навіть на іпотеку давав лише частину, решту доплачувала Віра з матір'ю Артема. Усе майно, усі вклади і сама майстерня переходять до Артема. Віра здригнулась. Її чоловік розсміявся. «Та це ж закономірно! Ну що, Вірочко, будеш платити мені іпотеку? Нам з Олею є на що витрачати гроші. Хоча що я питаю, іпотека ж і так на тобі, от і плати». Тепер вони сміялися разом. Нотаріус із співчуттям подивився на Віру.
А ось вам ваша свекруха залишила листа. Новий вибух сміху пролунав у кабінеті. Зараз Вірка буде читати, ой, тримайся, і ревіти. Ви з моєю матір'ю були просто ідеальною парою. До вечора забери з квартири свої речі. Віра підняла погляд на чоловіка, який дуже скоро мав стати колишнім. Я вже все забрала. Можеш жити і ні про що не турбуватись. Артем перестав усміхатись. Його очі зло звузились. Щось ти занадто борза. Нотаріус встав. «Артеме Сергійовичу, залиште, будь ласка, кабінет. Артем пирхнув. Та йдемо, йдемо, нам тут більше нічого робити. Віра вийшла за хвилину. Сіла на лавку і вирішила прочитати, що ж їй написала Катерина Семенівна. Донечко, нічого не боїся. Я подбала про вас із онуком. Не можна було і вигляду подати, щоб мій син нічого не дізнався. Уважно читай, що потрібно робити. У цього ж нотаріуса ти отримаєш пакет, в ньому документи про те, що ти оплатила всю іпотеку. Коли у вас буде розлучення, подай їх судді. Квартира має залишитися тобі. Нотаріус у курсі, він допоможе все правильно оформити. У суді скажи, що одразу її продаєш, залишатися в ній тобі не треба. У місті, звідки я родом, живе моя перша любов. Ми з ним усе життя підтримували зв'язок. Він допомагав мені на відстані. Тож одразу після розлучення поїдь туди. Знайдеш його, він покаже тобі твою квартиру і маленьку майстерню, таку ж саму, як тут. Вона вже працює. І тільки від тебе залежить, як підуть справи далі. У пакеті гроші. Вам із синочком вистачить на кілька років, а далі вже сама. Більше я не змогла витягнути непомітно. І, будь ласка, якщо колись знову вирішиш вийти заміж, вибирай добру людину. Сподіваюсь, у тебе все буде добре. Артем, він просто копія свого батька, гени не витреш. Упевнена, ти з усім справишся. Їдь, обов'язково їдь. Коли стоятимеш на ногах міцно, такі, як мій син, вже не будуть тобі страшні. Артем, як і його батько, може образити лише того, хто слабший за нього. Віра витерла очі, посиділа ще хвилину і повернулась до нотаріуса. Літній чоловік усміхнувся. «Та ви просто інша людина. Сподіваюсь, так і буде». Віра вийшла з під'їзду і одразу сіла в таксі. Замовила його завдалегідь, щоб не мучити Івасика. Він і так був дуже втомлений. Машина зупинилася біля гарного невеликого будинку. «Приїхали», – сказав водій, молодий чоловік, і повернувся до неї.
Виходьте тихенько, щоб не розбудити сина, а я допоможу занести речі. Віра усміхнулась у відповідь. Дуже вам дякую. До машини поспішав чоловік з палицею. Судячи з віку, це і був перший коханий Катерини Семенівни. Таксист протягнув Вірі візитку. Дзвоніть у будь-який час доби, одразу приїду. Щиро дякую. Машина поїхала, а Віра повернулась до чоловіка. Ну, доброго дня, Вірочко. Проходьте в дім. Втомилися, мабуть? Так, трохи є. О, ледь не забув. Мене звати Ярослав Ярославович. Ось так пожартували батьки. Чоловік був дуже приємний, ввічливий. Зараз я вас нагодую і сьогодні відпочивайте. А завтра прийде Алла, моя сестра, чудова жінка.
Все життя пропрацювала в дитячому садку, тепер дуже сумує за дітьми. Вона й посидить із вашим сином, а ми займемось справами. Алла Ярославівна й справді виявилася чудовою. Вона чимось нагадувала Катерину Семенівну, така ж добра, спокійна, але сильна. Вона одразу буквально закохалась у малого Івана. Господи, яке чудо! Ми з тобою будемо дружити? Будемо? Тримісячний Івась усміхався беззубим ротиком, чим дуже зворушував нову няню. Ти, Вірочко, займайся справами і не хвилюйся, все буде в повному порядку. І погуляємо, і поїмо, і все інше. Віра лише усміхалась. Вона була абсолютно розгублена. Незнайомі люди оточили її такою турботою і теплом, якого вона за все життя не відчувала. Ярослав Ярославич пояснив, як треба все зробити, щоб при розлученні не довелось ділити те, що залишила їй свекруха. І справа пішла. Микола щоранку чекав її біля воріт, возив на роботу, забирав і не брав грошей. Вірі було дуже незручно. Ярослав Ярославич усміхався. «Ох, Віро, розбила ти серденько місцевому таксисту». Віра ніяково сміялася. А він зовсім недавно таксист. Їхній завод закрили, він там інженером працював. О, які подробиці. А сам то він тобі як? Віра хмурилась. Я про це зараз менше за все думаю. Спочатку розлучення, зустріч із Артемом. Треба про це думати. У квартиру, яку для неї придбала Катерина Семенівна, Віра поки не заселялась, щоб ніхто не знав про неї. Вона з головою занурилась у справи майстерні, а справ було багато, бо майстерня тільки починала. Частину грошей, які залишила свекруха, Віра вклала в справу. Трохи розширилися, закупили матеріали, зробили рекламу. Обороти зростали, люди дивувалися, розповідали іншим, як добре і недорого можна замовити килим. Віра відчувала, що не вистачає людей і місця, але за місяць мав відбутися суд. Перший раз їм відмовили, дитина маленька. Але Віра вже не хотіла носити прізвище Артема. Вона почувалася вільною, сильною, тією, хто все може. Нарешті призначили дату. Віра збиралася в місто, звідки приїхала.
Алла Ярославівна напутньо сказала: «Вірочко, тримай голову гордо, покажи йому, щоб надалі не кортіло ображати жінок». Ярослав Ярославович додав: «Я теж поїду. Хто ще підтримає? Я ж маю освіту і досвід». Микола, що часто заходив на чай, усміхнувся. «Я вас усіх відвезу і підтримку забезпечу». Віра розгублено дивилась на них, а потім розплакалась. «Мої дорогі, дякую вам. Дякую, що ви є. Дякую за підтримку». Микола розгублено дивився на Віру. Не просто розгублено, злякано. Він зовсім не знав, що зараз робити, але те, що вона плакала, йому дуже не подобалося. Алла Ярославівна теж захлипала носом. Заплакав і Васик. Ярослав Ярославович піднявся. «Ну все, досить сліз. Дивний ви народ, жінки. Все ж добре, навіщо плакати?» Артем був злий, як чорт. Те, що він постійно тягнув гроші з майстерні, дало свої плоди. Тепер не було чим платити зарплати. Люди розбігалися, згадуючи його недобрими словами. А тут ще й Віра з'явилась. От цього він точно не чекав. Сказали чекати на розгляд, махнув рукою, а ця божевільна ще й сама подала на розлучення. Думав, що вона під парканом плаче, а вона розлучення. Може, ще щось у нього хоче відтяпати? Квартиру? Та він же чітко пояснив, що тоді з нею буде. Ні, тут щось інше. Мабуть, вирішила нагадати про себе. Може, ще хоче повернутись? А в нього часу немає. Артем же не пам'ятає, коли висипався. Вдень у майстерні, а ввечері з Олею зависає. Вона теж не втомлюється, тільки б гроші тринькати, а їх скоро не буде. Артем сидів у залі суду, чекаючи на Віру. Візна, звісно, була поруч. Стежить, щоб без неї нічого не вирішували. «Артеме, дивись, іде!» Він підняв очі. Віра заходила в зал. Щось у ній змінилося. Постава, погляд, новий колір волосся, інший стиль одягу. Він би, можливо, і не впізнав її, хоча, мабуть, звернув би увагу.
О, як це їй вдалося! Віра була не одна. З нею літній чоловік, який, як виявилось, буде її захисником у суді. Невже назбирала на адвоката? А ще якийсь молодий чоловік. Це насторожило Артема. То не може бути, щоб вона вже когось знайшла. Вона ж не така. Оля схилилася до його вуха. Дивлюсь, твоя Вірочка ще ого-го. Минуло ж лише чотири місяці. Помовчала б, буркнув Артем. Оля образилась, відвернулась, а він з сумом подумав, що знову доведеться вибачатися. Суддя взяв папери від старшого чоловіка, щось відзначив і стукнув молоточком. Все засідання для Артема було наче сон.
«Та що ви несете? Це ж моя квартира!» Він кинувся до Віри, але між ними одразу став її супутник, і за секунду Артема скрутили. Суд завершився. Він зрозумів, залишився без житла. Що взагалі коїться? Вона ще й виставляє квартиру на продаж. Що ж робити? Поруч стояла Оля. Я, мабуть, поки до мами повернусь, поки ти там вирішуєш. До мами? А я думав, ми разом все вирішимо. Я та ти що? В мене своїх проблем вистачає. Артем провів її поглядом. У нього залишався один вихід – продати все і забрати хоч гроші. Він десь бачив, що в іншому місті є така сама майстерня, тільки успішна. Його справа вже загнулася. Треба поїхати і запропонувати купити її, щоб не було конкуренції. Через три дні він отримав запрошення на зустріч. Секретарка мило усміхнулась. «Проходьте, вас чекають». Артем подумав, що ж вони тут роблять, що така майстерня успішна. Побачив, що у дворі йде будівництво, розширюється. Заходить, а за столом Віра. Ну, чого став? Заходь. Ти? А що дивно мене тут бачити? Ти не можеш... Артеме, якщо маєш пропозицію, говори, а ні, в мене багато справ. Він сів. Краєм ока помітив того ж молодика в кріслі з кавою. Усе зрозуміло. Вигадати нічого не вийде. Віра вже все знає. Та пішли ви всі! Гаркнув Артем, встав і вилетів з кабінету. Віра здивовано глянула на двері. До неї підійшов Микола. Не хвилюйся, я з ним поговорю, думаю, домовимось. У нього справді безвихідь, а ми ще встигнемо відновити майстерню твоєї свекрухи до весілля. Віра усміхнулася, пригорнулась до його руки. Вона не сумнівалась, якщо він пообіцяв, усе зробить.